Привіт! Це канал Квізоманія. Сьогодні ми підготували для тебе 30 дивних порівнянь. У тебе буде 5 секунд, щоб вибрати вірну відповідь. Твоя підтримка дуже важлива для нас, тож не забувай підписатися на канал і ставити вподобайку цьому відео. Готовий? Починаємо. Що важче: 1 літр води чи 1 літр меду? Мед важчий, бо щільніший за воду. 1 літр меду важить понад 1,4 кілограма. Хто швидше, гепард чи страус? Гепард – чемпіон спринту. Він розганяється до 120 км на годину всього за кілька секунд, а максимальна швидкість страуса до 70 км на годину. Хто має більше кісток – змія чи людина? Змії мають до 400 кісток, а людина лише 206. Що більше за розмірами – серце синього кита чи людина? Серце синього кита за розмірами значно більше за людину. Воно може важити до 600 кілограмів і сягати 2,5 метрів у довжину. Що швидше – блискавка чи куля, випущена з рушниці? Блискавка – справжній швидкісний монстр. Вона рухається у 500 тисяч разів швидше за кулю. Чого більше – кількість видів грибів у світі чи кількість видів птахів? Грибів у світі понад 2 мільйони видів, а птахів приблизно 10 тисяч. Що вище – Статуя Свободи чи Колізей? Статуя Свободи має висоту 93 метри, а Колізей – до 50 метрів. Що більше – маса всіх мурах на землі чи маса всіх людей? Мурах так багато, що їх загальна маса перевищує масу всіх людей. Що дорожче – грам плутонію чи грам родію? Плутоній коштує до 4 тисяч доларів за грам, а родій – лише 300-500 доларів за грам. Наступне питання. Що більше за площею – місяць чи Австралія? Площа місяця приблизно 38 мільйонів квадратних кілометрів, і це приблизно в 5 разів більше за площу Австралії. Хто сильніший у співвідношенні сили до маси – орел чи горила?
Орел сильніший у співвідношенні сили до маси, оскільки він може підняти вантаж, що в 4 рази перевищує його власну вагу. Що довше – Велика Китайська стіна чи найдовша річка світу? Велика Китайська стіна має протяжність 21 тисячу кілометрів, а Амазонка – 7 тисяч кілометрів. Що дорожче – кілограм чорних трюфелів чи кілограм шафрану? Кілограм шафрану може коштувати до 10 тисяч доларів, тоді як кілограм чорних трюфелів – до 3 тисяч доларів. Хто небезпечніший для людини – акула чи бегемот? Бегемоти набагато небезпечніші, вони вбивають більше людей, ніж акули. Що більше – населення Австралії чи кількість корів в Індії? В Індії понад 300 мільйонів корів, це в десятеро більше, ніж людей в Австралії. Що важче – кілограм пір'я чи кілограм цвяхів? Кілограм пір'я і кілограм цвяхів важать однаково, але пір'я виглядає легше, правда? Хто сильніше кусає – лев чи крокодил? Крокодил може вкласти до 16 тисяч ньютонів на один укус, що в 3 рази більше, ніж укус лева. Що більш ймовірно – виграти в лотерею чи загинути від падіння кокосу? Так, загинути від кокосу значно ймовірніше, ніж виграти в лотерею. Що більше – площа Тихого океану чи площа всіх континентів разом? Тихий океан має площу понад 165 мільйонів квадратних кілометрів, а площа всіх континентів разом становить 149 мільйонів квадратних кілометрів. Що міцніше – павутина павука чи сталь однакової товщини? Павутина в 5 разів міцніша за сталь однакової товщини. Що швидше – людський нервовий імпульс чи реактивний літак? Нервові імпульси можуть передаватися зі швидкістю до 432 км на годину, але це все одно значно повільніше, ніж швидкість реактивного літака. Що швидше росте – бамбук чи людське волосся?
Бамбук може рости до 91 см за день, а волосся людини виростає лише на 0,3 мм. Що важче – піраміда Хеопса чи 50 мільйонів людей? Піраміда Хеопса важить близько 6 мільйонів тонн. Якщо припустити, що середня вага людини становить близько 70 кілограмів, то 50 мільйонів людей важать 3,5 мільйона тонн. Що голосніше – реактивний двигун чи рев синього кита? Звук синього кита може досягати 188 дБ, тоді як реактивний двигун видає близько 140 дБ. Яка вода важча – солона чи прісна? Солона вода важча за прісну. Це пов'язано з тим, що розчинені у воді солі збільшують її щільність. Хто довше може прожити без води – людина чи верблюд? Верблюд може прожити без води довше, ніж людина, завдяки своїм фізіологічним адаптаціям. Що холодніше – північний полюс чи південний полюс? Південний полюс холодніший за північний. Що швидше падає у вакуумі – залізна куля чи пір'їна? У вакуумі залізна куля і пір'їна падають з однаковою швидкістю. Що довше – вагон метро чи найбільша акула у світі? Китова акула може сягати до 20 метрів у довжину, тоді як стандартний вагон метро приблизно від 17 до 19 метрів. Що важче – золото чи платина? Платина важча за золото, навіть якщо об'єми однакові. Це завдяки більшій щільності платини вона майже на 20% важча за золото. Круто, що ти пройшов цей квіз до кінця. Сподіваюсь, було цікаво і ти дізнався для себе багато нового. Якщо тобі сподобалося, став вподобайку і не забудь підписатись, щоб не пропустити ще більше захопливих вікторин на Квізоманія. Ти на правильному шляху до розширення своїх знань. Вперед, не зупиняйся, адже наступний квіз буде ще цікавішим. До зустрічі в наступному відео.